А ми знову на вулиці Городоцькій, на світлофорі, в самісінькому центрі Львова. Прийшли показати вам Львів на День Незалежності.
I saw him, but I never try interview him.
Спочатку фонтан, а потім далі пройдемо в центр. А, 33 роки незалежності. Це такий суттєвий термін. Було би цікаво, якби хто мав бажання і написав спогади, а де ви були 24 серпня 1991 року. І не просто спогади, де були, а як дізналися про незалежність. Що тоді думали? Ну ні, в мене ноги засмагліші. Йдемо до фонтана. Людей поки що небагато. А воно не дивно, що небагато, спека. А такий вигляд має святковий проспект Свободи.
Перестав фонтан. А ми підемо далі. А прийдемо на Краківську, і з Краківської зайдемо потрошки в центр на площу Ринок. 14:49. Театр Марії Заньковецької, вулиця Лесі Українки. Сьогодні, напевно, на вернісажі буде так багато людей, що ми багато років стільки не бачили. Це ж мало того, що вихідний день, ще й День Незалежності. Ну та, але насправді їх стільки, як раніше в середу, в 7 ранку. Де дуже і дуже небагато. Ні, ну багато, але не багато. Бувало більше. А тут картини продають. А можемо трошки перейтись. Бо ви будете казати, та ну багато, але ну хіба ж це багато? Як для Дня Незалежності. Тут раніше День Незалежності і вишиванки користувались популярністю, і прапори. Синьо-жовті, червоно-чорні. Але зараз не так.
А, от бачите, я ж казав, є прапори і синьо-жовті, і червоно-чорні. Все є в асортименті, але нема тільки покупців традиційно. То так як <laughs> всюди. Є все, нема кому купляти.
Треба таких взагалі, що боїться.
Тут навіть і чаї, і тайстри. Та, тут справді цілий ряд з прапорами окремий. Так, треба проскочити, поки автомобіль нас пропускає. А і ще заходимо вже в пішохідну частину вулиці Лесі Українки. Підемо в напрямку до площі Ринок. І так потрошки-потрошки, маленькими кроками дійдемо до святкової площі Ринок. Вона точно буде святковою в будь-якому випадку. На площі Ринок завжди свято. Цього року, до речі, не дуже багато видно людей в вишиванках. Ну, як з минулі роки було більше. А можливо, тому що день не робочий. В робочий день то чиновники ще вдягають вишиванки. Сьогодні чиновники вихідні.
Столики поки що теж не заповнені. Ну так, я забув, я вас всіх вітаю з Днем Незалежності. 33 роки. Це дуже-дуже-дуже круто. А, вулиця Вірменська. Йдемо далі. Тут вже ближче до площі Ринок ресторани більш заповнені. А, і більше людей ближче до площі Ринок стає. Більше людей саме у вишиванках. А, Мікі Маус. Наш знайомий. Але зі спини він нас не впізнає. А я казав теж, чим ближче до площі Ринок, тим більше і більше людей. Бо що? Бо туристи далі площі Ринок не ходять. Вони не знають, що можна піти далі. Далі ходять хіба львів'яни. Ну і Юля. <laughs> Ярмарок фермерський. Сливи, яблука, груші, мед, виноград, яблука і сири.
А молочне джерело продає лохину і малину. Теж цікавий варіант. <laughs> І отак через всю площу ринок ми вже перейшли. А можемо ще продовжити йти трошки коло крутити. Тут, бачите, по сонцю ніхто не йде, всі йдуть в тіні. Давайте ми підемо в тінь, щоб теж бачити всіх. Потяг. Та, один потяг вже завантажений, інший теж скоро завантажиться.
Та де, отам дорого.
А, і там звідти новенький трамвайчик їде. Ще подивимось на новенький трамвайчик. Ратуша.
А по-друге,